Друзі, от красотулечка одна старенька стоїть, бачите, тут во, на лапці, друга так уважно дивиться. Старенькі вони, старенькі, друзі, вже більше як по десять років. Хай живуть. Хай живуть. Друзі, дуже потрібні коментарі, поширення, репости. Діліться нашими відео, зберігайте, переглядайте. Канали, канали живуть, просуваються, йдуть вперед завдяки цьому комплексному, всім, всім комплексним діям, друзі. Я тільки для того канали створила, друзі, бо я живу в тій красі Карпат, тварини мене оточують. Ну, хоч в місті теж я жила, завжди допомагала всім, як тільки можу, щоб канал йшов вперед. Друзі, не будьте байдужими, я вас прошу. Вам не важко, а нам приємно. Самчики, лайчики, сердечки, поширення, коментарі, репости. Все-все-все, що необхідно, друзі. На всі кнопочки тисніть. Люблю вас, мирного неба.